Що вам спадає на думку, коли ви чуєте слово квест? Напевно, кімната повна загадок та випробувань. Чи ж, можливо, той самий заповітний ключ, який вам потрібно знайти, щоб вибратись на волю? Оце так я нафантазувала. Всім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні я вам трішки привідкрию завісу у світ квестів. Отож, що це таке, з чим його їдять і звідки він виник? Поїхали!
Що таке квест? Сама назва походить від англійського слова «квест». Воно означає пошуки пригод, а от у міфології та літературі поняття квест спочатку позначало один із способів побудови сюжету. Така собі подорож персонажів до мети через подолання труднощів.
Ось, до прикладу, міф про 12 великих подвигів Геракла. Там головному герою Гераклу потрібно виконати 12 великих подвигів, щоб знайти велику славу, стати безсмертним та отримати вдячну пам'ять у віках. Із сучасних літературних творів прикладом квесту можна назвати роман англійського письменника Джона Толкіна «Володар перснів».
У 1970-ті роки термін «квест» був запозичений розробниками комп'ютерних ігор. Тож так називались ігри, основна мета яких була рухатись по світу до якоїсь мети. А досягти її можна тільки подолавши перешкоди, тобто взаємодіяти з іншими персонажами та шукати потрібні предмети.
Отож, у ці роки програміст Вільям Кроутер розробив програму під назвою Colossal Cave Adventure. Сюжетом гри були пригоди героя у печері. А вже з початку нульових паралельно почали розвиватися квести у реальності. І це також був мега вдалий проєкт. Тисячі геймерів, які не люблять довго сидіти за монітором, отримали можливість зібратися компанією друзів та відправитись на зустріч справжнім пригодам.
Отож, для геймерів поняття квест знайоме давно. До речі, чи знаєте ви, які види квестів існують? Найперше – це Escape Room. Основне завдання цього квесту – знайти вихід з одного чи кількох приміщень. Допоможуть у цьому підказки, які також потрібно знайти. І все це треба встигнути за годину.
Квест у реальності – це повне занурення у світ книги, фільму чи комп'ютерної гри. Там у вас будуть свої пригоди та випробування, які вам потрібно пройти. Різновидом квестів у реальності є екшн-квест. Його мета – виконати активні дії, щоб досягти успіху. Ще є хорор-квести, вони мають неабиякий успіх у поціновувачів гострих відчуттів.
Квест-перформанс заснований на взаємодії команди гравців з акторами, які грають ролі як позитивних, так і негативних персонажів. Ну і останній вид квесту – Морфеус. І, як на мене, він найцікавіший, адже тут потрібно виконувати завдання із закритими очима.
Але який вид квестів ви б не обрали, всі вони відмінно розвивають увагу, раціональне мислення, логіку та пам'ять. Вирішення завдань та головоломок за строго відведений час сприяють тому, що ви задієте всі свої знання. Тож тренуйте свою пам'ять та розум. А з вами була я, Марія Мельник. Па-па!